Друзі, ситуація в Україні, на жаль, зараз така, що ми повинні відноситись до енергоспоживання дуже відповідально. І в зв'язку з цим багато людей переходять із звичайних лампочок на LED-лампочки. Але чи знаєте ви, що вибирати ці лампочки потрібно дуже відповідально, оскільки якщо вибрати звичайні дешеві лампочки, то можна собі зірвати зір в першу чергу. Лампочка, яка якісна, повинна випромінювати світло у теплому діапазоні, тобто це від 2700 до 3300 Кельвіна. Другий параметр – це частота пульсації, яка не повинна лежати в межах 8300 Гц, інакше можна зірвати собі нервову систему. Коефіцієнт пульсації має бути менше або дорівнювати 10%. І цьому відповідають параметру тільки дуже якісні LED-лампи, тому не спішіть купляти якісь дешеві лампи.